Любі друзі, як би не виглядало зараз ваше життя спокійним чи напруженим, тихим чи наповненим боротьбою, Бог бачить вас. Хтось слухає ці слова пізно ввечері, коли вдома всі сплять, а серце – ні. Хтось рано вранці, шукаючи відповіді й сил. Хтось дорогою на роботу, де чекає невідомість. Хтось у кімнаті лікарні, де пахне ліками й тишею. А хтось сидить на кухні, тримаючись руками за чашку, бо це єдине тепло, яке зараз відчуває. Де б ти не був, Бог поруч. Коли ми не розуміємо, що буде завтра, Слово Боже дає те, на чому можна стояти сьогодні. Закони Божого Царства діють навіть тоді, коли наші емоції слабкі. Ми не завжди відчуваємо Його, але Його присутність завжди поруч. Сьогодні ти почуєш слово, яке заспокоює, укріплює і наповнює. Сьогоднішня молитва торкнеться серця саме там, де ти цього потребуєш. Просто скажи тихо: «Господи, говори до мене». І зараз починаємо читання та молитву разом. Псалом 62. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю я. Душа моя прагне до Тебе. Тіло моє тужить за Тобою. У землі порожній, виснаженій і безводній. Так у святині я споглядав Тебе, щоб побачити силу Твою й славу Твою. Бо милість Твоя ліпша за життя. Уста мої будуть прославляти Тебе. Так благословлятиму Тебе в моєму житті. В ім'я Твоє здійматиму мої руки. Як туком та ситістю насичується душа моя, і радісними устами хвалитиме Тебе рот мій. Коли згадую про Тебе на ліжку моїм, коли роздумую про Тебе у стражах нічних, бо Ти помічник мій, і в тіні крил Твоїх я буду радіти. До Тебе лине душа моя, правиця Твоя підтримує мене. Любі друзі, перший урок із цього псалма. Бог особливо близький у нічні години, коли серце не може заснути. Коли згадую про Тебе на ліжку моїм, у стражах нічних. Багато людей переживали, що саме вночі думки найбільш гучні, страхи найбільш яскраві, а серце найбільш вразливе. Але саме вночі Бог може проговорити найніжніше. Одна жінка довго боролася з нічними панічними думками. Коли все затихало, її серце, навпаки, прокидалося до тривоги. І одного вечора вона відчула всередині тихий поштовх. Якщо не можеш заснути, згадуй мене. Вона поклала біля ліжка відкриту Біблію. Коли не могла заснути, шепотом читала псалми, і через кілька тижнів її ночі змінилися. Страхи перестали керувати думками, мир став приходити швидше, сон повернувся. Коли вночі приходять важкі думки, не борись із темрявою, увімкни світло Божого Слова.
Другий урок. Хвала вночі змінює атмосферу, навіть коли обставини ті самі. Як туком насичується душа моя, радісними устами хвалитиме тебе рот мій. Це парадокс. Ніч ще темна, пустеля ще суха, відповідей ще мало, а душа вже насичується. Бо присутність Божа приходить туди, де є хвала. Один чоловік у важкий період навчився казати: «Господи, дякую Тобі за те, що Ти вже зробив у моєму житті». Його ситуація не змінилася за добу, але змінилося його серце. Темрява перестала лякати. Хвала – це не емоція, це рішення, і вона приносить світло в найтемніший час. Третій урок. Бог вкриває і заспокоює, як мати вкриває дитину своїми крилами. В тіні крил твоїх я буду радіти. Це неймовірно ніжний образ. Бог не тільки сильний, він лагідний, не тільки захищає, але й заспокоює. Одна мама казала: коли дитина вночі плаче від страху, я не читаю їй лекцій, я просто беру на руки, і цього достатньо. Так і Бог. Найчастіше нам не вистачає не пояснень, а його обіймів. Іноді треба молитися всього двома словами: «Боже, накрий мене». Четвертий урок. Серце, що тягнеться до Бога, буде підтримане Його рукою. До тебе лине душа моя, правиця твоя підтримує мене. Це духовний закон. Хто йде до Бога, того Бог підтримує. Хто шукає, той знаходить. Хто тягнеться, того тримають. Можливо, ти йдеш зараз без сил. Можливо, ти тримаєшся вже не руками, а пальцями. Але достатньо сказати: «Господи, я йду до Тебе», і правиця Божа підтримає. Псалом 91. Хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього спочиває. Він говорить до Господа: «Прибіжище моє й твердиня моя, Бог мій, я надіюся на нього». Бо Він визволить тебе від сіті ловця і від згубної пошесті. Крилами своїми вкриє тебе, і під крилами його знайдеш захист. Правда його – щит і броня. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані зарази, що ходить у темряві, ані моровиці, що нищить опівдні. Упаде біля тебе тисяча, і 10 тисяч праворуч тебе, до тебе ж не дійде.
Бо ти сказав: Господь, надія моя. Всевишнього обрав ти за своє пристановище. Не спіткає тебе лихо, і кара не наблизиться до намету твого. Бо він ангелам своїм накаже пильнувати тебе на всіх дорогах твоїх. На руках понесуть тебе, бо він полюбив мене, говорить Господь, то я порятую його. З ним я в недолі, врятую його і прославлю його, довготою днів насичу його і дам йому побачити спасіння моє. Псалом 121. Зводжу очі мої до гір, звідки прийде допомога моя? Допомога моя від Господа, що створив небо й землю. Не дасть він захитатися нозі твоїй. Не дрімає той, хто зберігає тебе. Господь – охоронець твій. Господь – тінь твоя при правиці твоїй. Господь зберігатиме тебе від усякого зла. Він берегтиме душу твою. Господь зберігатиме вихід твій і вхід твій віднині і аж навіки. Притчі Соломона, 4 розділ. Сину мій, до слів моїх прислухайся, до говоріння мого нахили вухо своє. Не відводь їх від очей своїх, зберігай їх у серці своєму. Бо вони – життя для тих, хто знаходить їх, і здоров'я для всього їхнього тіла. Понад усе, що тільки стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Стежка праведних, мов світло ясне, що світить дедалі більше, аж поки день утвердиться. Лише послухайте, про що каже нам Слово Боже, це дуже сильно. Перша істина. Слово Боже – це ліки для духа, душі і тіла. Самим слуханням та вкоріненням слова ви вже розпочинаєте лікування. Слухання призводить до укріплення віри, і з часом ви маєте чітке розуміння волі Божої. Віра бачить вас так, як бачить вас Бог, і це все змінює. Друга істина. Серце – це двері, через які входить мир або хаос. Бережи їх. Серце, настрій душі – це дуже важливий аспект, адже саме від того, як ми налаштовані, ми можемо вірити або обрати шлях зневіри та втратити роботу слова в цей час. Третя істина. Світло Божого шляху з'являється поступово, у русі. Обов'язкова складова віри – діяти, робити діла на основі нашої віри, йти до зцілення, сіяти насіння, щоб жати плоди, робити кроки віри у тих справах, які, здавалося б, неможливо виконати. Четверта істина. Слово, яке ти говориш уголос, відкриває двері Божій силі у твоєму житті. Саме сказане слово відрізняється від простого знання. Бог, створюючи Всесвіт, промовляв, і слова стали реальністю. Так само і наші сказані слова працюють, коли серце сповнене віри.
П'ята істина. Коли ставиш Бога на перше місце, Він ставить порядок у всьому іншому. Господь найкращий управитель в усіх сферах та усіх часів. Коли ми покладаємо надію і йдемо за Богом, Отець упорядковує усі наші питання. Це і є блага воля Божа, на добро досконала. Друзі, знаючи це слово, ваше життя більше ніколи не може бути таким самим, як і раніше. Тож перед тим, як молитися сильною та правильною молитвою, давайте закріпимо, як саме працює віра. Сильна істина, якою просочене усе Писання, віра – це сила, яка може зробити будь-що. У Марка 11:23 сказано, що навіть гора зсунеться із місця, якщо ми накажемо їй, не сумніваючись із вірою. Це відкриває нам ще одну сильну істину: якщо для виконання Божої волі нам треба посунути гору, гора впаде. Але як бути, якщо у серці є незріла віра? Як бути, якщо сумніви постійно мають місце в думках? Як тоді виконувати Божу волю? Господь милостивий вже подбав і про це. Це наступна істина. Саме для укріплення віри Господь залишив нам Слово. Віра зростає від слухання Слова Божого. Це насіння, яке падає у землю щоразу, коли ви приділяєте час читанню. Наступний крок, коли віра посіяна в серце, діяти вірою. Не будьте віроломними та спробуйте побачити роботу віри спочатку у простих речах. Почніть із постійних справ віри, сповідуйте прекрасні та щирі відносини із Богом, читайте Біблію, слухайте Слово. На цьому етапі ви вже побачите, як ваші стосунки живуть та зростають. Наступним кроком дізнайтеся через Слово, що саме Господь запланував на ваше життя, що саме має принести ваш прихід на цю землю. Який плід Господь очікує від вашого життя як виноградар? Сповнюючися Слова, ви зрозумієте відповіді на ці питання. Господь не обов'язково дасть усі відповіді одразу, але обов'язково вкаже на перший крок. Любі, якщо вам цікаво, як дізнатися волю Божу для себе, якщо вам цікаво, як зрозуміти, що Господь запланував саме для вас, напишіть у коментарях, і ми обов'язково створимо відео саме на цю тему. У Божому Слові є чітке розуміння, як саме дізнатись, чого від нас бажає Господь, що стається із життям, коли ми обираємо шлях Бога для себе, які благословення приходять в життя, та як саме Господь хоче прославитися через наше служіння.
Тож, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть свій коментар, а зараз переходимо до наступного важливого блоку. Любі слухачі та друзі каналу, команда «Молитви українською» дякує вам за те, що ви вивчаєте та ширите Слово Господнє разом із нами. Якщо вас торкається відео з цього слова, якщо ви відчуваєте мир та благословення, можливо, саме час сіяти та пожинати гарний плід. Кожне нове відео обходиться нашій команді у тисячі гривень, і саме ви можете стати сіячем наступного випуску, який благословить вас та ще тисячі людей. Важливе кожне насіння, посіяне з вірою. Господь бачить ваш стан, Господь знає потреби, Господь забезпечує тих, хто розподіляє по Його волі, тож сійте та отримуйте жниву від Бога. Сійте та отримуйте разом із нами. А тепер, любі, ми будемо молитися за кожного, хто із нами. Господи, Ти сказав, душа моя прагне до Тебе. Тому ми проголошуємо, наші душі тягнуться до Тебе, а Ти наповнюєш нас. Ти сказав, коли згадую про Тебе на ліжку моїм, у стражах нічних. Ми приймаємо мир для ночей, зцілення для думок і тишу для серця. Ти сказав, в тіні крил Твоїх я буду радіти. Ми приймаємо Твій покров, Твою ніжність, Твою присутність. Ти сказав, правиця Твоя підтримує мене. Ми проголошуємо, Твоя рука тримає нас сьогодні і проведе завтра. А тепер, любі, ми будемо молитися за кожного, хто з нами. Господи мій, я приходжу до Тебе зараз у молитві за кожну людину, яка слухає ці слова. За того, хто втомився, за того, хто не бачить виходу, за того, хто боїться завтрашнього дня. За того, хто відкрив це відео, як тихий крик. Боже, скажи мені хоч щось. Боже, перед тим, як ми приймемо Твої обітниці, я прошу, дозволь нам пройти шлях очищення серця, шлях каяття, шлях повернення. Господи, ми каємося. Каємось за ті моменти, коли слухали страх більше, ніж Твоє Слово. Каємось за дні, коли бігли по своїх справах і не знаходили часу навіть на кілька щирих слів до Тебе. Каємось, що трималися за контроль, замість того, щоб віддати все в Твої руки. Прости, Боже, що іноді ми обирали паніку замість довіри, нарікання замість подяки, образи замість прощення. Прости, що говорили про велич проблем більше, ніж про велич Твою. Господи, очисти зараз наші серця.
Очисти від страху майбутнього, від тягаря минулого, від самозвинувачення, від внутрішньої тяжкості, яку ми носили роками. Ти – Бог милості, Ти – Бог прощення, Ти – Бог другого шансу. Ти піднімаєш там, де, здається, усе впало. І зараз ми приймаємо Твоє прощення. Ми приймаємо новий початок. Ми приймаємо Твою любов, яка більша за всі наші промахи. А тепер, Господи, я молю за Твої обітниці над кожним слухачем. Твоє слово – істина. Твоє слово – якір. Твоє слово – світло для наших стежок. Господи, Ти сказав: Господь – світло моє і спасіння моє. Тому ми проголошуємо: Ти – наше світло посеред будь-якої темряви. Ти сказав: одного просив я, щоб жити в домі Господньому. Тому ми приймаємо благодать жити в Твоїй присутності не час від часу, а щодня, в простих речах. Ти сказав: Господь прийме мене. Тому ми проголошуємо прийняття. Ми не відкинуті, не забуті, не зайві, ми прийняті Тобою. Господи, Ти сказав, хто живе під покровом Всевишнього? Тому ми обираємо жити під Твоїм покровом, думками, серцем, словами. Ти сказав, не будеш боятися страху нічного. Ми приймаємо звільнення від нічних страхів, панічних думок, важких снів. Ти сказав, Він ангелам своїм накаже про тебе. Ми приймаємо ангельський захист над нашими домами, дітьми, дорогами, містами. Господи, Ти сказав, допомога моя від Господа. Ми проголошуємо, наша допомога не з випадку, не лише від людей, а від Тебе, живого Бога. Ти сказав, Господь зберігатиме вихід твій і вхід твій. Ми приймаємо твій супровід у кожному виході з дому, у кожному поверненні, у кожному рішенні. Господи, Ти сказав, Сину мій, до слів моїх прислухайся, бо вони – життя і здоров'я. Тому ми приймаємо Твоє Слово як життя і здоров'я для нашого духа, душі і тіла. Ти сказав, понад усе серце своє стережи. Ми приймаємо мудрість у тому, що впускаємо в серце, у словах, думках, інформації. Ти сказав, стежка праведних, мов світло ясне. Ми приймаємо те, що наш шлях з тобою прояснюється, що ти даєш нам розуміння наступного кроку. Господи, а тепер я прошу особливе. Нехай кожен, хто слухає цю молитву, зараз відчує твій мир, твій дотик, твою близькість, твою ніжність. Нехай страхи впадуть, нехай тривога відступить, нехай напруга в тілі розслабиться, нехай душа заспокоїться під твоїми крилами.
Я прошу, Боже, благослови кожного підписника, їхній ранок, їхній день, їхню ніч, їхню роботу, їхню сім'ю, їхні рішення, їхнє здоров'я. Нехай вони побачать на практиці, що твої обітниці працюють, що ти вірний, що ти поруч, що ти ведеш навіть тоді, коли ще не все зрозуміло. Я проголошую над кожним слухачем: ти не сам, ти не забутий, ти не покинутий, ти не втрачений, ти не в повній темряві, бо Господь є світло твоє і спасіння твоє. Він вирівняє твої стежки, і Він підтримає твою руку, і Він дасть тобі побачити свою доброту на землі живих. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, приєднуйтеся до місії поширення Слова Божого просто зараз. Кожне із наших відео підіймають, змінюють стан та життя тисяч людей. Сотні коментарів зі свідоцтвами – це благий ґрунт для зростання і сіяння. Ви можете стати спонсором наступного відео, посіявши ваші фінанси у вихід відео. Приєднуйтеся до команди каналу Молитви Українською, ставай частиною благовісників та отримуй нагороду від Господа. Кожна гривня, кожне насіння, посіяне з вірою, згідно слова, дає свій потужний плід. Господь воздає у 3, 5, 10 та 100 разів більше. Ми дякуємо кожному спонсору, дякуємо кожному, хто стає частиною євангелістів на цій землі. Благословить вас Господь, благословить ваш дім, вашу сім'ю, ваші прибутки, ваші стосунки, ваше здоров'я. Дякуємо та благословляємо вас. Нехай Боже Слово шириться через нас та зростає разом із нами.